Друзі, радий вітати всіх, хто разом з нами. Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. Спасибі кожному з вас за те, що ви долучаєтесь до нашого ефіру. Дякуємо за лайки, коментарі і за підписку на наш YouTube-канал. Опція спонсорства також для вас відкрита. Скористуйтесь нею, будь ласка, допоможіть нам, а ми вам будемо вдячні і віддячимо бонусами. Це певна така приємність. Всі подробиці на головній сторінці нашого YouTube-каналу. Перейдемо до найцікавішого, до розмови з цікавим гостем. З нами Андрій Коваленко, це аеророзвідник ДФТГ, військовий експерт. Пане Андрію, радий вас вітати, радий бачити.
Вітаю.
Так, ну що, давайте почнемо з візиту Путіна, перепрошую, з візиту Сі Цзіньпіня до Путіна. От ми це інтерв'ю пишемо о 12:04 в понеділок, і вже я бачив, як Сі Цзіньпін сходить з трапу літака. Він прибув, з почестями зустрічають, розвісили білборди з китайською мовою, там «Рады горячо приветствовать лидера КНР» і так далі, і тому подібне. Але от цю всю романтику давайте в сторону, поговоримо про те, що насправді треба Сі Цзіньпіню і що максимум від нього може отримати Путін, так?
Ну, для початку, я так думаю, що Сі Цзіньпін приїхав для того, щоб укріпити статус РФ, поступово перехід її в колонію Китаю, фактично в китайського васала, оскільки Росія стає дуже залежною від Китаю. Через китайські прокладки Росія отримує товари, ну, обходить санкції банально, да, отримує мікрочіпи для виробництва озброєнь. Китай скуповує дешево, за дешево скуповує енергоресурси російські, нафтогазові переважно, да. І Сі Цзіньпін зараз, у нього є низка інтересів, зокрема, наприклад, один з них – це залізниця в Якутію, для того, щоб можна було багато на ресурси Якутію. Він давно просуває цю історію для того, щоб отримувати доступ до російських ресурсів ще й там. Плюс Китаю потрібні російські порти для того, щоб нарощувати свій товарообіг, і для того, щоб, знову ж таки, багато в чому від російських портів залежить спільне, так би мовити, освоєння Арктики їхнє. Тобто у Китаю є низка інтересів, зокрема, пов'язана з... Ну, вони це хотіли ще за часів Радянського Союзу зробити. Китай тоді не був настільки потужним, Радянський Союз був все ж таки потужнішим за нинішню Росію. Тоді не вдавалося, да, отримати доступ до Сибіру, до Якутії. Зараз ідеальна просто нагода, Росія слабше, Росія програє, фактично програла, але будемо говорити, програє війну в Україні, свою найголовнішу війну за останні десятиліття. І Китай, користуючись слабкістю Росії через санкційний тиск, через, знову ж таки, рішення Гааги по Путіну, да, по викраденню дітей, про те, що він не рукопотискаємий, да, у Європі, на Заході, це також додаткова історія для того, щоб задешево скупити Росію. Що може дати Китай взамін?
Багато хто каже про зброю. Я не думаю, що це можливо, оскільки Китаю не потрібен санкційний тиск, їм не потрібно потрапити під санкції через постачання зброї для Росії, і, в принципі, це не в їхніх інтересах, щоб Росія перемогла в Україні за рахунок китайської зброї. Тут, по-перше, перемога навряд чи вийде навіть з китайською зброєю.
Так.
По-друге, це реально вони потраплять під санкційний каток, а у них економіка дуже нестабільна, починаючи з 2020 року. Ось, чи може Китай дозволити використовувати комплекс «Полонез» РСЗВ?
Оце цікаво.
Да, тому що там китайська ракета, це фактично для глядачів, поясню, це аналог Хаймарса, високоточне РСЗВ, яке на озброєнні там кілька одиниць в білоруській армії є, це фактично їхня розробка, але там їхня база, а ракета китайська. Відповідно, вони досі не передали російській армії цю зброю тільки тому, що Китай заборонив використовувати цю ракету. Я теж думаю, що на даному етапі навряд чи такий сценарій можливий, оскільки, знову ж таки, це все одно китайська зброя, наполовину китайська. Це їхня ракета, а ракета – це основа. От, що Китай може зробити? Найгірший сценарій, на мою думку, якщо вони допоможуть російському військово-промисловому комплексу нарощувати потужності за рахунок постачання певного обладнання, по ремонту техніки, можливо, навіть робочих рук, не виключено, по ремонту та відновленню техніки, оскільки на російських заводах і навіть у білоруській матеріально-технічній базі досить значна черга на відновлення старих озброєнь російських і на відновлення пошкодженої техніки. Росія втрачає техніку дуже сильно. Вони через те їхню тактику війни, вони велику кількість техніки втрачають безповоротно, але ще більша кількість техніки у них пошкоджена, яка стоїть в чергах на відновлення. Без техніки, без відновлення техніки, без нарощення темпів вони не можуть розширювати мобілізацію. А Путін там збирається її розширювати, 400 тисяч контрактників, ще там про мобілізацію додаткових людей постійно говорять. А без техніки, ну це фактично відправляти ще на убій додаткову живу силу. Відповідно, їм потрібно нарощувати. І от найгірший сценарій це може бути такий. Ну, можливо, Китаю ще від Росії потрібна технологія гіперзвукової зброї. Це як ще один варіант. Будемо стежити за цим.
Ось дві дуже цікаві історії. Перша – Полонез. Ви сказали про те, що ви виключаєте використання. Друга – технологія гіперзвукової зброї.
Давайте продовжимо, хоча б два слова скажемо. А чому ви виключаєте технологію гіперзвукової зброї, якщо, наприклад, багато хто пише, що в обмін на військову допомогу Ірану росіяни можуть пропонувати свої ядерні технології? З Китаєм, китайцям якраз цікава гіперзвукова зброя. Ви також це виключаєте, чи є реально перспектива цього, жахлива перспектива?
Ні, гіперзвукову зброю я тому і кажу, що треба дивитися, тому що це, в принципі, Росія, ну, в обмін на, ну, дивлячись, що запропонує Китай. Я не думаю, що гіперзвукову зброю вони можуть обміняти виключно на розширення промислових потужностей. Можливо, щось більше може бути. Але Китаю це, звісно, потрібно для протистояння з Заходом. Це посилення китайських спроможностей у цій історії тайванській, можемо так сказати. І це посилення, це все одно не вихід, знаєте, я не думаю, що це вихід на прямий конфлікт з США поки що, да, буде. Але отримання цих технологій, це як мінімум посилить китайську позицію у переговорах з США, в тому числі, таких силових, знаєте, бойових таких борцівських перемовинах, оскільки гіперзвукова зброя, вона дасть можливість Китаю фактично бити по будь-якому американському місту, можемо так сказати. А це вже, ну, це солідно, можемо так говорити. І знову ж таки, Росія цей інструмент може ще використовувати як показовий перед Заходом, умовно кажучи. Вони можуть навіть передавати додаткових барв, що от дивіться, ми готові передати цю технологію для того, щоб десь змусити Захід дещо обережно, принаймні на рівні розвідок, не закривати остаточно коридор для перемовин самої Росії, ну, Росія-Захід, можемо так сказати. Тобто, да.
Да, зрозуміла думка. Спасибі за детальний аналіз, це реально дуже цікаво. Пане Андрію, давайте звернемо увагу на Донбас, оскільки мало часу у нас. Значить, Інститут вивчення війни пише про те, що російські сили не можуть завершити тактичне захоплення Бахмута, і фактично російський наступ на Донбасі наближається до кульмінації. Що означає російський наступ на Донбасі наближається до кульмінації?
Я скажу на прикладі Вугледара, де ми працювали останні дні, скажімо так. І те, що можна подивитися, Вугледар мало чим відрізняється від Бахмута, і тактика там мало чим відрізняється російська від Бахмута. Вони зараз стягують живу силу, намагаються зайняти всі посадки, наближені до міста. Так само у Бахмуті вони переміщують живу силу, намагаються залізти в центр міста, але живу силу заводять на околиці, приватні будинки, групи по 5, інколи по 10, інколи по 15 чоловік. Вони роззосереджують ось ці групи, очевидно, до того моменту, коли буде підтягнута в населені пункти, які вони контролюють, техніка.
для штурму. І будуть, знову ж таки, іти штурмові групи, які мають бути підтримувані ось цією технікою. Поки що ґрунт не дозволяє механізованим частинам активно на марші, скажімо так, просуватися. Тому що, ну, техніка грузна, техніка понад 17 тонн, колісна навіть, вона грузна в землі. Це поки неможливо. Тобто, мені здається, по тим темпам і по тій ситуації, яка там, що вони готують щось в найближчий тиждень-два. Можливо, вони готують, ще, ну, очевидно, що вони готують, навіть Генштаб підтверджував, що вони готують ще один штурм Бахмута, і це, ще один штурм Вугледара, вибачте. Це видно, ну, як аеророзвіднику, це видно з неба, да, скажімо так, те, як вони роззосереджують сили. Вони, очевидно, це готують, Генштаб підтвердив. По Бахмуту, мені здається, що вони теж будуть готувати ось цей от свій кульмінаційний штурм Іванівського, тому що Іванівське, воно фактично є для них, знаєте, таким магнітом до перерізання траси Костянтинівка-Бахмут. Оскільки, якщо, не дай Боже, у них би вийшло зайти в Іванівське, а повірте, з приватних будинків вибивати ворога дуже важко, якби їм вдалося зайти в Іванівське і там закріпитися, на жаль, ми б говорили про те, що вони практично все одно там траса перерізана Слов'янська, траса на Костянтинівку, є там польові дороги і так далі. Ми б говорили, що це дуже серйозна їхня стратегічна перевага створена. Наразі, на щастя, і те, що командувач Сирський перебуває в Бахмуті регулярно, і 93-я бригада дуже якісно там працює, так само, як в Вугледарі дуже якісно 72-га працює. На щастя, всі плани ворога зриваються в зародку. Я дуже сподіваюся, що в найближчі 2 тижні так і буде, і наша команда точно розуміє напрямки. Ми маємо всю розвідку західну в тому числі. Ми розуміємо наперед всі ходи ворога. Єдине, що у ворога чисельна перевага, це треба пам'ятати. Щоб зірвати ці плани, потрібно, знову ж таки, вже хочеться побачити західне озброєння пошвидше на полі бою.
Пане Андрію, що стосується Авдіївки, от британська розвідка пише про те, що є нібито спроби оточення. Такий приклад, як і Бахмут, стверджують вони. Що це все означає?
Вони дійсно намагаються оточити Авдіївку, там топографічно для них незручно, але в Авдіївці вони використовують показово свою тактику. Багато хто скаже, що це тактика випаленої землі, коли вони з танків, там, з артилерії розстрілюють житлові будинки. Я скажу, що зараз повноцінно на таку тактику у них немає достатньої кількості БК, такої, як було рік тому. От рік тому вони могли б зрівняти Авдіївку З тим запасом БК, який вони використовували по Сєвєродонецьку, Лисичанську, могли б зрівняти. Зараз вони точково вибивають житлові будинки. У них тактика, вони думають, що якщо вони знищать всі висотні будівлі в місті, то так легше буде взяти місто. Такий погляд навіть їхній оцей от пропагандист, чи хто він там, ну, якась там наволоч, вибачте мене, Владлен Татарський, озвучує, що перед початком штурму, він пише, треба спочатку зрівняти місто із землею, а потім заходити. Ну, таке освобождення у них.
Да.
Відповідно, в Авдіївці, на жаль, ми бачимо частково, наскільки це можливо, використання саме такої тактики, знищення висотних будівель. Знову ж таки, сьогодні була знову обстріляна Авдіївка, загибла є людина, вони б'ють системно по житлових будинках. Очевидно, думаючи, що таким чином сили оборони не матимуть як захищати місто. Поки що сили оборони тримають місто.
Що думаєте про візит Путіна в анексований Крим і Маріуполь?
Я побачив, знаєте, мені це нагадало картинку, от особливо Путін в Маріуполі вночі там, да? Я пам'ятаю ще, я тоді малий ще був, але я добре слідкував за новинами завжди.
Да.
Беслан, як Путін, коли там була велика кількість загиблих дітей, поранених, як він вночі приїхав туди, зайшов в лікарню, потримав за ручку дитину, здається, якщо не помиляюсь. Так само мені це нагадало в Маріуполі, як він там за кермом машини вночі там роз'їжджав, заїхав до показово збудованого будинку, зайшов в квартиру і швиденько звідти втік, тому що ну хто його знає, що от в тій квартирі може бути, да? Що йому дадуть там скуштувати, навіть підготовлені заздалегідь люди.
Да.
В аеропорт заїхав. Якось це, знаєте, тим більше, що він не взяв навіть з собою велику знімальну групу фотографів, там, операторів, як він пафосно зазвичай до Криму заїжджав. Щось мені здається, що Путін розуміє, що принаймні, ну, це одні з останніх візитів. Я взагалі думаю, що останній його саме візит. Йому треба було якось відповісти на цю історію з Гаагою. І він от показово відвідав Крим, сказав, типу, знаєте, не віддам. Але він сам це зробив дуже невпевнено і психологічно він показав своєму народу навіть, що він боягуз. А в Росії так історично склалося, що народ не пробачає своїм лідерам поразок військових. Путін на грані військової поразки. Він показав, що він боягуз, тобто зруйновані, одна за одною руйнуються скрепи, ось ці от. І десь щось мені здається, що Ну, це останній, коротше кажучи, візит. А що далі з Путіним буде, ми побачимо. Чи може це двійники Путіна, хто його знає.
Да, до речі, тому що багато світлин, які насправді потребують детального аналізу, тому що там є над чим замислитись і багато запитань вони викликають.
Так.
Є ще одна історія, на жаль, трагічна для нас. Мова про загибель 4 наших хлопців, військових в учбовому центрі Десна. Як сьогодні мені вдалося прочитати, ДБР повідомляє, що причина – це вибух снаряду. Ну, ми розуміємо, що втрати такі бувають так чи інакше. Можливо, два слова у контексті порад, що робити, пане Андрію, щоб, ну, це не війна, це не фронт, це навчання, і тут такі прикрощі стаються. М'яко кажучи, прикрощі, це трагедія.
Це важко досить коментувати, оскільки я професійно не знаю, що там детально відбулося, да? Тобто я можу виглядати некомпетентно. Єдине, що я хочу от порадити всім людям, які беруться за навчання, чи це мобілізовані люди, чи це добровольці. Добровольцям легше, бо вони мотивовані, як правило. До навчання відноситись так само ретельно і обережно, як до бойових дій, фактично. Тому що багато хто думає, що можна десь там увільнуть, десь там, ну, пропетлять, умовно, да, скажімо так, на сленгу. Десь щось, теорію десь не послухати, і воно не знадобиться. Повірте, воно все дуже, дуже, ти там, якщо в тебе немає якихось знань, а ти пам'ятаєш, що це розповідали чи пробували, а тут ти забув, а там же часу згадати немає. Відповідно, і до боєприпасів, і до зброї, і до теорії потрібно ставитись максимально. І таке враження, що ти потрапив фактично в бойові дії, і це тобі настанова перед виходом на поле бою. Оце от єдина порада, оскільки про Десну я говорити просто не маю права і не можу, бо я не знаю там.
Розумію. Пане Андрію, розумію абсолютно. Можна в завершенні, будь ласка, ще одну історію обговорити? Цікавий ваш погляд, насправді, тому що ви класно вмієте аналізувати. Значить, НАТО може, <clears throat> вибачте, НАТО може спрямувати на кордони з Росією 300 тисяч військових, про це повідомляє Політіко. Одна історія. Що вона означає? І інша, це заява вчора посла Польщі у Франції, який сказав про те, що у разі, там, умовно, поразки Києва, поляки, Польща вступить в цей конфлікт, як він каже. Хоча дещо згодом ця історія була частково спростована. Що означають ці дві новини?
Я хотів би з Польщі почати, тому що там, по-перше, хаймарси на Калінінградській області, да, у нас. По-друге, якщо подивитися стратегічно, що Польща робить з березня минулого року, Польща готується до війни з Росією. Фактично, ми можемо поставити себе на місце Польщі. Фактично, ніхто не знає, ну, от я, як президент Дуда, чи може він гарантовано знати, що Україна переможе? Ні. Якщо Україна, не дай Боже, програє, Польща повинна мати свій детальний план розвитку подальших подій. І цей план, звісно ж, включає максимальну готовність своїх військ одразу вступати в бій. Вони суттєво нарощували угруповання в Підкарпатському воєводстві, проводили навчання, починаючи з березня минулого року, оборонні бюджети, кордон, укріплення кордону з Білоруссю і так далі. Польща дійсно готується до війни на випадок того, якщо Україна програє. Якщо Україна виграє, нічого страшного. Вони підготували свої сухопутні війська, вони підготували свою армію для того, щоб, ну, супер, тим більше, ну, і окремі гроші бюджетні пішли на оборонку, і загалом все чудово. Якщо Україна, не дай Боже, програє, поляки вступають у війну вже готовими. О, це один момент. Інший момент про НАТО, звісно ж, потрібно, одна ж зі скреп, що Росія воює з НАТО, одна зі скреп, да, в Україні, і чомусь не помічає Фінляндію в НАТО, наприклад.
Да.
Потрібно, щоб російське суспільство бачило. Потрібно, чим більше військ НАТО на кордоні, тим більше військ російських будуть змушені підтягуватись до кордонів там, де стоять війська НАТО. Навіть розуміючи, що не буде прямого зіткнення. Але як пояснити тоді росіянам, що там 300 тисяч стоїть, а їхні всі війська воюють в Україні, а що ж той фланг?
Да.
Відповідно, НАТО таким чином допомагає частково ось цей весь мобілізаційний ресурс Росії, який вони планують навіть мобілізувати, розтягнути по кордонах, щоб це все сміття не відправлялось в Україну.
Пане Андрію, величезне спасибі за цікаве інтерв'ю. Дякую вам, бережіть себе, до зустрічі.
Дякую. До зустрічі, дякую вам.
Спасибі.